Світлана Молчан. Злива. Злив у місті в останні роки не любили, як могли остерігалися. Із причин, про які не наважувалися говорити навіть пошепки. Тож, коли тільки починалася осіння мжичка, літня гроза посеред спеки або весняна запашна буря, містяни стримано спостерігали крізь зашторені вікна. Дітей не пускали гуляти, а дорослі пересувалися вулицями лишень у разі крайньої потреби. Зазвичай дощі кінчалися швидко, проте затяжні вологі концерти у третій день змушували нервувати. Одні молилися, інші напивалися, треті впадали у відчай, намагаючись рятуватися ліками, бо день четвертий не за горами. Його, їх вже бачили раніше та боролися із наслідками. Проте, дякувати Богу, хоч на п'ятий погода завжди налагоджувалася. Цього разу літній дощ знову не вщухав. Паніка вже не прокрадалася, а впевнено і без стуку входила у гості. У калюжах люди бачили себе, але не справжніх, до стобіса схожих, проте інших. Одні без очей, інші із зашитим ротом, без пальців або рук, із вадами, потворними хворобами. Істоти дивилися на людей із кожної калюжі, кожної дощової краплі. П'ятий день іде дощ. Вчорашні пацієнти лікарень стогнуть та голосять. У декого вирвані нігті, виколупані очі, відрізані пальці, обпечені вогнем обличчя. Вони самі це зробили. Знову. Калюжні істоти тепер мають вплив на декого з містян, і ті нещасні намагаються досягти більшої схожості, втрачають розум. Навряд чи це лікується. А дощ іде. Ввечері сьомого дня вулиці схожі на річку, калюжі нізвідки з'являються на підлогах квартир, сходах будинків. Містяни зникають безслідно. Лише спотворені божевільні блукають містом, волають, кровоточать та сміються. По обіді дев'ятого дня гаряче сонце виринає із каламутного неба і починає випаровувати тонни небесної вологи. Але порадіти цьому немає кому.
Світлана Молчан. Злива. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.